Кабачки наші готові для наших бургерів, відставляємо в сторону. І що нам потрібно? Нам треба зробити начинку. Плавлений сирочок, чотири-п'ять крабових паличок і чотири-п'ять зубочків часничку. І так, що я починаю? У мисочку в першу чергу буду видавлювати часничок. Плавлений сирочок до часнику натираю я на міленькій терці. А крабові палочки я не буду натирати на тертку, я їх попробую таку вилочку. Я колись так побачила, і ось так їх просто якби помну. Отак взяти вилочкою. Підготовлені наші палочки відправляю до нашого сирочку плавленого. Сюди додаю столову ложку майонезу і, якщо є, свіжого кропу гілочку. Додайте обов'язково, це буде смачно. У мене немає, є тільки заморожений, я трошки додам замороженого. Все це перемішуємо. Тепер все дуже легко і просто. Беремо кабачок, вибираємо та сторона, яка вам більше подобається, десь приблизно чайну ложечку начинки розподілили, вирівняли, щоб таке рівненьке було все. І накриваємо, так, не жаліємо начинки. Так, і накриваємо, щоб діаметр так само підходив другою стороною. І ось такий наш бургер викладаємо. Ось яка у нас смакота, красота із двох кабачків вийшла. Порадуйте своїх друзів, діточок, внучат, свою родину такою смакотою. Смакуйте на здоров'я!